У Житомирі відкривають ще одну частину пішохідної Михайлівської, де у розпалі капітальний ремонт.
Ми відкриваємо частину реконструйованої, вже майже реконструйованої вулиці Михайловської. Це площа, вулиця Скорульського, от, і поворот на Лятошинського.
Пішоходи мають можливість вільно курсувати і цією частиною вулиці, проте ремонтні роботи там ще тривають. Окрім основних завдань по реконструкції, клопіт додають неналежним чином прокладені комунікаційні мережі.
Роботи супроводжуються виникненням додаткових робіт. Внаслідок цього йде там певне зволікання. Шукаємо додаткові рішення, як це обійти.
Об'єкти, передбачені планом капремонту Михайлівської, будуть встановлені пізніше. Сцена і фонтан ще у планах, бо варто підготувати потрібні комунікації. Водограй окрасу вулиці житомиряни побачать навесні.
Ну, насправді багато чого залишається. Ну, що маємо зробити, в першу чергу, це до кінця, до вулиці Київської, покласти плитку граниту.
Невдовзі Михайлівська буде повністю відкрита. В строки ремонтники вкладаються, запевняє заступник міського голови Олексій Єсюнецький. Катерина Чумак, Юрій Грач у центрі подій, С-ТВ.